Голівудський колорит. Сьогодні розглянемо чоловіка Джаред Лето. Ну, мені він дуже подобається як актор, як співак, тому поговоримо про нього сьогодні. Сценічний образ. Його метод – це актор і митець-трансформер. Для ролей він дуже часто змінює свою зовнішність, причому іноді до невпізнаваємості. І це не лише те, що він дуже може схуднути чи взагалі набрати вагу, а ще й він змінює для ролей форму носа, зуби, обличчя, волосся. Дуже перевтілюється, прям дуже сильно, і це навіть стосується не лише фізичних перевтілень, а ще він настільки вживається в роль, що змінює образ. Тому коли він знімається в якомусь фільмі, він прям повністю перевтілюється, і поки знімається серіал чи фільм, він живе саме цим образом. Також він фронтмен групи thirty Seconds to Mars. До речі, я з ним познайомилася вперше як співаком, потім вже пізнала його як актора. Він дуже класно співає, дуже харизматичний, містичний, з виразною сценічною енергетикою. І я думаю, хто, кому він подобається, хто за ним слідкує, да, і знають, що його кліпи дуже в нього в піснях, дуже потужні тексти пісень. І взагалі він настільки для мене якась дійсно містична людина, тому що коли він дивиться в очі, таке відчуття, що він десь в глибину дивиться. Ну, немає такого, знаєте, є люди такі, як пустишка, тобто такий погляд ні про що. В нього він якийсь дуже глибокий, зі смислом, і він іноді трошечки як десь в іншому вимірі живе. Ну, чесно, так здається. Також, що ще вражає, це як він виглядає постійно. Він настільки за собою доглядає, що він настільки завжди стрункий, доглянутий. І це стосується всього, його волосся, його одягу, його фігури. Да? Тобто він такий дуже стрункий, дуже атлетичний і дуже стильний. Він так у Голлівуді він вважається іконою стилю, тому що він вдало змінює образи, і він завжди виглядає не так, як всі. Тобто дуже виразна людина. Дуже класний актор і співак. Значить, метод акторства в нього занурення в роль, тобто він поглиблюється, вивчає. Тому, мабуть, він перевтілюється на сто відсотків, і в нього ролі дуже різні від якихось маніяків, да, до меланхолічних хлопців. Але він завжди шукає ролі такі складні, щоб саме перевтілитися. Ви не знайдете його в якоїсь пустій комедії чи якомусь фільмі, щоб він знявся нецікавому. Ні, завжди щось цікаве з перевтіленими. Для нього дуже важливо це художня <clears throat> аутентичність і створення образів незвичних, тобто виділятися серед інших і виділятися в гарному сенсі. Тепер про його колор-тип. Це він у нас яскрава а, весна. Тобто за кольор-типом він у нас яскрава весна, а, і це такий теплий тон шкіри, але він також перевтілюється в холодні образи, літні і зимні. В нього дуже яскраві голубі очі, дуже гарні, як я вже казала, такі глибина.
Своє волосся в нього таке темне, але ми бачимо дуже часто, що він робить складні техніки рельєфні чи просто освітлює пасма кінчики. Тобто йому личить класно, коли він з довгим волоссям, бо він таким схожий на софт драматика, тому з його статурою і стрункістю йому личить саме волосся довге. Хоча, коли в молодості він був з коротким волоссям, також було гарно. Він перевтілювався навіть в тотал блонди, також прикольно, але найкраще йому все ж таки в темному волосі і темне волосся з додаванням якихось освітлених пасом. Це дуже прям гарно. Взагалі він висококонтрастний має, висококонтрастну має зовнішність, тому йому личать саме відтінки контрастні і дуже яскраві. Оптимальні кольори для нього – це кораловий, яскраво-жовтий, бірюзовий, фуксія, лаймовий, насичений блакитний. Ці відтінки підсилюють його природню а, красу, і якщо ви погортаєте його street style, ви побачите, що він цим вдало користується. Не знаю, до речі, чи є в нього свій особистий стиліст, але він дійсно дуже виразно, незвично вдягається навіть в повсякденному житті, тому дуже виразна людина. Як я вже казала, волосся в нього загалом зараз майже завжди це середня довжина чи довга, що йому дуже е, личить, дуже він любить омбре, але завжди помітьте теплі відтінки, бо знову ж таки у нього кольор тип теплий, весна. Хоча він така людина, що будь-який образ йому буде дуже личити, йому легко перевтілитись. І пам'ятаєте роль в Джокері, взагалі там у нього такий crazy. Це висвітлили йому брови, повністю зробили блонд, потім зелений колір. Він також дуже незвичний в цьому образі, але він йому також личить. А що ще важливо? А, ще дуже цікаво, що він любить якісь незвичні аксесуари в своєму образі. Це якісь окуляри, якісь броші великі, якісь шляпи, якісь... Ну, тобто він любить все незвичне, дуже виразне і дуже нестандартне. І цим якраз він підкреслює як е, свій енерготип, да, індивідуаліст, так само і свій стиль і образ. А ще йому дуже класно в чорних кольорах, хоча і це весна, але за рахунок того, що в нього висока контрастна зовнішність, йому дуже личать саме такі чорні кольори і білі кольори, да, бо вони личать насправді не всім. Хоч вважається, що це класичні відтінки, всім вони личать, але ні. То йому дуже в цьому дуже-дуже гарно. Цікавий персонаж, дуже незвична людина. І ще, якщо чесно, якщо я не то, щоб там я його не фанат, але ні разу за ним я не пам'ятаю ніяких скандалів, інтриг. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до цього актора чи співака?